Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде розпаковка отакого от конверта. Це в мене посилочка від Буллзайшопа. Комікси, різні перемоги на аукціонах. Там невеличка посилка, малесенька, але давненько вже тут насобиралося, тож я вирішив, що давно би вже пора це все забрати і показати, що воно тут приїхало. Ага, окей. Перша це All In, Free Comics Book Day, випуск Superman Unlimited. Це, коротше, безкоштовний примірник, який роздавали в Америці, в американських офіційних магазинах коміксів. Люди стояли в величезній очереді по декілька годин, щоб отримати ці примірники. Я ж вибив цю копію собі на аукціоні. Ну, нехай буде в колекції. Чому б і ні? Супермен круто. Далі тут у мене Партизан. Партизан у коміксі. Ще один виграш на аукціоні. Це такий бустер. Голодні ігри. Дуже-дуже класна має бути бустер з карточками. Я обожнюю голодні ігри, читав книги, майже всі. Останню книгу ще недавно тільки вийшла, треба ще мені її прочитати, але я з цим скоро спораюсь. Поки що, правда, її ще не купив. Але то вже таке. Тож, голодні ігри. Звісно, що я зробив ставку, звісно, що я її виграв, цю бустера. Я б за неї боровся до кінця, але, слава Богу, ніхто чогось не захотів боротися за цей бустер. Я його виграв і будемо відкривати. Але вже не в цьому відео, а буде окремо відео, де будемо відкривати цей бустер з карточками. Далі комікс Adventure of Superman, 505 випуск, старесенький, старесенький комікс. Не пам'ятаю, якого це року видання, але це 505 випуск, а зараз там уже тисячні випуски, тому да, дуже вже древній трохи випуск. Мені дуже сподобалась обгортка, плюс Супермен DC, звісно, що я собі придбав. Catwoman, 45 гривень, невелика була ставка, ніхто не перебив. Я навіть забув, що я зробив ставку, чесно кажучи. Я зробив ставку і я за цей комікс забув. Але ніхто не перебив і, слава Богу, я отримав цей комікс. Тут у нас Nightwing, Червоний Робін, Bad Girl і, звісно, що сама жінка-кішка. Не така собі, чесно кажучи, обгортка, але DC, чому б і ні.
Далі Супермен, Action Comics, теж старенький-старенький випуск, теж сподобалась обгортка, DC, Супермен, чом б і ні. Випуск 486. Це у нас не треба розпаковувати, тому скажемо рік. 1978 рік видання. Старенький древній комікс, якому, боже, я такий поганий в математиці, 20 плюс 25, маємо 45, і плюс 2, 47 років цьому випускове. Мені 29, а цьому 47. Капець, він старший від мене на 18 років. Йому було вже, мож пити алкоголь, коли я ще лише народився. Окей, жарти в сторону. Ще один старенький випуск, 448 випуск. А це ще старіший навіть за цей, бо це 86-й, а це 48-й випуск. Зараз не буду доставати, не будемо рік дивитися, але теж класна обгортка, теж такий класний Супермен. Тому, звісно, що я придбав це собі на аукціоні, вибив. Ще один виграш на аукціоні, ще один древній випуск, трохи пошарпаний, але чим би ні, круто. Це самий-самий старий випуск, який я придбав. Це Action Comics, 379 номер. Зараз нагадую, тисячні номери йдуть. Тобто 700 номерів назад цей вийшов номер в 1969 році. То маємо 30, 55, 56 років цьому випуску. 56 років цьому журналчику. Це просто неймовірно. І тут, знаєте, такий малюнок, ніби чорно-біле, нарешті, нарешті легкими тонами покрасили. І, ну, блін, клас. Чесно, мати в себе в колекції комікс, якому 56 років, це просто супер. Тим більше такий класний супермен намальований. Тож дуже-дуже велике поповнення у мене супермена. Далі Dollar Comics, це, напевно, предшественник, чи як правильно сказати, до тих безплатних коміксів, але, ну, не знаю, що це таке. Коротше, Lex Luthor, Man of the Steel, номер 1. Без поняття, я за цю серію не знаю нічого, можливо, це навіть не серія, просто вони люблять цю номер одиничку класти до синглів одинарних, які не мають продовження, але будемо читати, будемо дивитися, будемо дізнаватися. Лекс Лютор, Супермен, доволі така класна обгортка нуарна, мені сподобалося, я придбав. Далі Future State, Future State, Robin Eternals, тобто Вічний Робін, другий випуск. Щось про Робіна Червоного, і Future State — це така арка, подія в DC, всесвіті DC, яку я пропустив. І тому наганяти треба, і чому б не придбати собі декілька випусків. Звісно, що виграв на аукціоні.
І просто бомбезна, найкраща обгортка з усіх, що я зараз тут вам показував. Це у мене Batman Annual, п'ятий випуск. І це Clown Hunter, здається, так його ім'я цього віджиланта, цього борця з клоунами. Він, наскільки я пам'ятаю, азіат. І під час війни з Джокером, коли різні банди Джокера нападали на місто Готема, там цей хлопець, уже не пам'ятаю з яких причин, вирішив боротися з цими клоунами, і він, здається, їх вбивав, але я не пам'ятаю, чи вбивав, чи лишав живих, не пам'ятаю це. Одним словом, потім Бетмен з ним мав справи, потім цей хлопець, типа, перейшов на сторону Бетмена, став хорошим. Потім у Batman Incorporated він знову ж таки з'являвся, цей персонаж. Тобто Робіном не став, новим помічником Бетмена не став, але в його компанії, в його купі Бетменів брав участь, і тому дуже класний персонаж, він мені подобається. Шкода, що йому виділяють тільки мало часу. Я так розумію, вводячи цього персонажа, DC, ну, робили таке собі, а чи понравиться він, чи не понравиться. Публіки не дуже він сподобався, тому його кинули на задворки і трохи про нього забули в основній серії, але як уже є. Обгортка бомбезна, просто неймовірно, крутезна обгортка. Звісно, що я придбав цю обгортку. Звісно, що я мусив себе це мати просто на полиці. Ну як, бляха, як я міг пройти повз? Ви просто подивіться, як це класно намальовано. Які деталі, які кольори, як красиво все зображено. Просто супер. Одним словом, дуже мені сподобалось, і я дуже радий, що я придбав оцей собі випуск. Тож, якось так, купа-купа різних крутезних коміксів, де воно там є, і не тільки коміксів, а ще й бустер пак. До речі, да, останнім часом там багато бустерів розігрують на аукціоні. Тож, якась така розпаковка. Скоро буде ще міні-розпаковка, будемо відкривати бустер разом з вами. Сподіваюсь, вам сподобалось, а на цьому я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.